Хочу сказати, що я так являюсь одним з багатьох волонтерів міста Хмельницького, нічим я від інших не відрізняюсь. І, ну, я просто так вийшло, що одного мене, хоча мені трошки неудобно, що мене одного запросили, бо це дійсно дуже, дуже важка, дуже неблагодарна, знаєте, така робота, але вона, як зазначив сам президент, для підняття взагалі морального духу. І, ну, ви розумієте, що це таке. Це ми приїжджаємо до хлопців, вони на нас дивляться такими очами дуже великими і кажуть: слухайте, а, а на що ви сюди їздите? Ну, вам воно на що потрібно? Нас сюди привезли, а ви сюди самі приїхали. Ми якось їм стараємося пояснити, що ну, ну, все, що так, це необхідно робити, тому що е, це наша країна. Е, я взагалі пропоную, ви знаєте, зараз піднімається питання люстрації, я взагалі пропоную пролюструвати всіх, хто народився до дев'яносто першого року в Радянському Союзі. Повинні прийти вже якнайшвидше сюди люди, не прийти, а стати в керівництво цієї держави, які в ній народилися, це в незалежній Україні, які не знають, що таке інша країна, інша держава, які підуть її захищати як, ну, рідну матір. Тому що якщо на, на вашу матір нападають, у вас же ж не стає питання захищати чи ні, думати, слухайте, ну, і що для цього треба, ну, люди повинні все для цього просто віддати. Це перше. Друге, так для, я хочу вас поправити, ми проїжджали тільки свої блокпости, не дай Бог не на свої попасти, це, тому що на, на не свої, ви знаєте, що дуже навіть волонтерів просто знищать і все. Хоча люди абсолютно мирні, ніхто із них не має ніякої ворожості. Також хочу зазначити, що напевно, що на мою гордість, я був, напевно, що один з найперших ми були волонтерів, ще коли наш восьмий полк спеціального призначення знаходився в селі Довгеньке під містом Славянськом, якраз освобождали місто Славянськ, його зачищали. Тому дійсно перший раз було найважче і найстрашніше. Вже коли людина туди попадає, будь-яким способом, як волонтер, як, як будь-хто, напевно, що єдине, що слово вона собі дає, це Приїхати туди знову. Це, ну, це вже як, знаєте, це вже як якийсь наркотик. Не, неважливо. Були такі важкі поїздки, що попадали в такі ями, там, бо дороги всі розбиті бронетехнікою, ну, дуже важко проїхати, і все. І подони пробивали, і колеса тіряли, і, і так заїжджали, коли вже наш також восьмий спецпідрозділ знаходився в іншому місці базування. Ну, коли три дня йшов дощ, то до них туди взагалі неможливо було заїхати, але їхали, ну, немає іншого виходу. І нас витягав Урал, той Урал забуксував, відламав нам там всю, всю машину повідламлював. Але, але це, зрозумійте, це, це як я кажу, це коли ти вже це робиш, зупинитись неможливо. Тому зараз наша бойова машина, також я її вже вважаю бойовою, стоїть на ремонті, бо вже, вже не може вона також утримати тих нагрузок. Люди можуть, техніка, на жаль, не така сильна, як люди. Також мені запам'яталась моя поїздка, я один з волонтерів, які ми їздили, значить, більшість наших волонтерів їздить в сектор А, якщо я не помиляюсь, ви знаходите, а сектор А. Так, а є інший сектор, який знаходиться, я вам скажу, я був на тих територіях, де навіть відвоювали знову їх сепаратисти, це так, ну, больно це все дивитися, це таке населений пункт, як Амбросівка, значить, Тельманово, значить, я, я був там, майже ми доїхали до такого, такої опорної точки, як Саур-Могила. На жаль, її теж сепаратисти відвоювали, шашлики там устроїли, значить, потім святкування ці, ну, в своїй манері. Ситуація там, ну, була набагато жахливіша, набагато страшніша. Я тоді приїхав і от в розмові з зараз виконуючим обов'язками адміністрації Хмельницької я кажу: Олександр Сергійович, там, ну, там будуть проблеми, тому що ну, тудою це стратегічні місця, такі як Маріуполь, ну вони за Маріуполь будуть там, ну, дертися до останнього, тому що це порти, це все, це зрозуміло. Тому я був і там, возили, і приїхали. От ви собі уявіть, от виїхали тільки на, ну, на Саур-Могилу ми, на жаль, вже не могли доїхати. Хоча от я хочу назвати тих волонтерів, з якими я, тобто, їздив, співпрацюю, це наш Автомайдан Вікторія Середюк, також е, Сергій Кісільов, е, Роман Ковальчук, значить, е, то вони останній раз е, приїхали і повідомили мені, що є такі волонтери, які навіть вже якісь свої БТРи придбали і заїжджають на Донецький аеропорт. Ви собі уявіть, до чого ці вже рухи доходять. Вони кажуть, ну, люди вже настільки отчаяні, що, е, що ви із цього можна зробити висновок, що м, ми просто-напросто, як волонтери, це найперше, ми просто надихаємо. Тому що ви уявіть, якщо е, е, да, гражданська людина взяла десь БТР і приїхала до тебе на БТРі, то ну, це, це щось вартує, так? Я вважаю. І це ми робимо, будемо робити, незважаючи ні на що. Тобто ні буде якась допомога, не буде допомоги. Якщо хтось цим зайнявся, він буде цим займатися до кінця. Дякую.